Різні речі, шістнадцять з половиною кілограм, кілограм чотири з половиною євро. Починаємо розпаковку. Перше, що ми бачимо, дуже важливу штуку – бритва для тіла.
Наступна знову футболочка, дивіться, була тут кепочка, є лейбочка.
Це вже для бороди.
Чоловічі бомбезні футболочки.
Шампунь.
Хто хоче зробити замовлення, пише прізвище, суму сім тисяч гривень, ціна
Супер-пупер. Косметичка.
даю шампунь, футболочку.
Рожева.
Якщо ви хочете ціле відео дивитися, переходимо в Viber, переходимо в YouTube і там переглядаємо повністю вміст кульочка.
Дівчача. Наступне. Дитячий комп'ютер.
Хто хоче забрати за сім тисяч гривень кремовий
Що це? Резиночки для волосся. Шовкові резиночки для волосся. Це супер. Це потрібно кожній дівчині. Зубна пасточка.
В кінці сезону сім тисяч дорого.
Ох, це щось для хлопчиків.
Мар'янка, тепер дивіться на крем якість. Давайте так, для тих, хто взагалі не розуміє, що таке дорого, дешево, кінець сезону чи початок сезону.
Шурупчики, гаєчки, рамочка.
Перше що, футболки, вони продаються навіть в грудні місяці і в січні місяці.
Так. Ейрвік разом з запаскою.
Ну, це так образно, хто взагалі не розуміється, що таке оптові склади. На опт, футболки, вони ніколи не зупиняються, ніколи не стоять.
Підсвічник.
Літній сезон, так, без питань, розлітається, привезли десять тонн, продав десять тонн, привезли двадцять тонн, продав двадцять тонн.
Ось такий. Шпиці для в'язання.
Такий сезон, як скажемо, листопад, грудень, січень, лютий, так, це чотири місяці, коли вони дуже-дуже, скажімо, помаленьку продаються, але ніколи футболки не застоюються.
Опа, от, так, от такий от нічничок. Дракончик. Це, мабуть, якийсь намордник для собаки.
Футболки – це один єдиний товар, який продається двадцять чотири на сім.
Далі. Що у нас тут?
Далі, коли пишете дорого, ми говоримо про якість.
Інструкція до молоковідсосувача.
Якість футболочок. Якщо вас цікавить дешевий варіант футболочки двадцять кілограм, самий дешевий варіант тисяча триста гривень.
Дуже красива та естетична ваза.
Далі говоримо про перший сорт.
Півник. Ось такий.
Перший сорт футболок, ціна чотири тисячі гривень. Далі, екстра класу футболочки сім тисяч гривень.
Це, це у нас конвертики.
І крем люксо ідеальні футболки чоловік, ціна вісім тисяч п'ятсот гривень.
Конвертики з чимось, мабуть, з відкритками.
Чого така різниця в тисячу п'ятсот гривень, ви зараз скажете?
Ще ось така рамочка в сріблі.
А різниця того, що кремові футболочки зробили по п'ятнадцять кілограм футболок.
Новорічні іграшки.
Якщо ви зробили кульочок двадцятикілограмовий, було б більше на тисячу гривень за футболку.
Контейнери для касет, щоб ви мали де зберігати свої касети.
Ось так, все дуже-дуже просто. Ви платите за якість. Це потрібно розуміти. Недорого п'ятдесят-сімдесят гривень чи сто гривень за футболку.
Різні шнурочки.
Тим більше, якщо вона якісна і брендова.
О,
Якщо купити футболки за тисячу триста гривень двадцять кілограм, там, звичайно, будуть футболки мати явні ознаки носіння, явні ознаки там кошлатості чи плямки і так далі.
а ось це ось такі піалочки кришталеві. І ось така рюмочка.
От, якщо ви купуєте футболки за вісім тисяч гривень, там все добре якість футболок, якість товару.
Нагадую, що кілограм чотири з половиною євро, в ящику шістнадцять з половиною кілограм.
Так само працює і з взуттям, так само працює з дитячим одягом, дорослим одягом і так далі.
Гаманець,
Ви платите за якість.
міні-карти.
Чим ціна більша, тим якість товару в рази краще.
Це потрібно розуміти. Так, п'ятдесят.
Для вивчення англійської мови кар- карточки з тваринами, розвивашки.
Як зайти на сайт? Це дуже, це дуже просто. Якщо прямо зараз ви ламаєте сюди, є номер телефону менеджера, пишете менеджеру, що хочете потрапити у Viber групу.
Ось така от прикольна чайна ложечка. Це ще до касет.
Другий варіант. Переходите в шапку профіля, підписуєтеся, є посилання на Viber групу.
Супер стильовий годинник.
Третій варіант.
Ось такий.
Заходите в Safari, заходите в Google, пишете оптовий склад Euromania, підтягує сайт, підтягує нашу фірму, підтягує варіанти Instagram, Facebook, YouTube, Viber, все є.
Це щось для собаки, мабуть. Костюмчик, так. Костюмчик для собаки.
Запам'ятайте ім'я фірми, це оптовий склад Euromania, продаж секонд-хенду та стоку.
Ще одна ось піалочка. Вже третя.
Все дуже просто. У Viber групі є тисячі товарів, YouTube канал є тисячі відеообзорів, все реально, все можна замовити, можна переглянути від А до Я будь-які відеоогляди.
Е, гра настільна. Так, що це у нас? Папочка для фотографій. Ось така.
Якщо це вас цікавить, прямо зараз можете переходити за посиланням в шапці профілю або нажавши на цей значок, пишете менеджеру, що хочете потрапити у Viber групу.
Мабуть, лежак для кота.
Це дуже і дуже просто.
Ось, це одежки для ляльок.
Що, йдемо розберемо футбол.
І такі, і ось такі. Зубна щіточка дуже цікавої форми. Ще ось такий келих. Ще одна зубна щіточка. І ось така фігурка жабеня вирізблена з дерева. Наступне. Наступне це у нас календарик на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ще ось такий бокальчик.
Рахували вісім п'ятсот, так?
Це ось, ось такий.
Так, ось такі футболочки, дивіться, кремової якості, це я зараз вам їх розпакую. Хто хоче зробити замовлення?
Ось лежалка під голову.
Ідеальна футболочка, ідеальної якості, це крем сорт.
Грілка.
Ви можете їх замовити зараз в прямому ефірі.
Ось така аристократична чайна ложечка.
Дивіться сюди. Це хто торгує новим товаром, хто торгує стоком і хто торгує взагалі футболками ідеальної якості.
Ще одна. Піалочка. Набір Мікі Мауса.
Тобто люкс або стоком, ці футболки вони наближені до стоку. Так, перша футболочка ідеальна, новесенька повністю.
Набір «Зроби мило своїми руками».
Є. Наступна футболочка у нас брендова, в ідеальному стані, ось так вона виглядає.
Ще одна настільна гра для компанії.
Хто хоче зробити замовлення, пише прізвище, суму, ще одна брендова футболочка, стан її ідеальний.
Ось така ще свічечка, аромат неймовірний. Його чути через коробку навіть.
Хто хоче зробити замовлення, вісім тисяч п'ятсот гривень.
Ще одна ось така піалочка, що навіть запаковано.
Ще одна, вісім тисяч п'ятсот гривень. Футболочки ідеального стану, це крем люкс сорт.
Це вже друга.
Пишете прізвище, суму і можете забрати такі бомбезні, бомбезні футболочки.
Мішечок. У мішечку. Що ж в чорному мішку?
Ще одна брендова, чоловіча. Хто хоче забрати, пишемо прізвище, це п'ятнадцять кілограм футболочок.
Ще один мішок. Далі, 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 далі.
За вісім п'ятсот.
Ще одна настільна гра.
Далі, ось така футболочка жіноча, гарний, хороший, великий розмір.
Ось така форма для випічки у формі зайчика.
Так, чоловіча, звичайна, простесенька, без всяких надписів, без нічого.
Чоловіча футболочка.
Ось така папочка.
Крілі. Ось така спортивна маєчка бренду Крілі.
Чохольчик. Ще один гаманець.
Так вона виглядає. Наступна знову жіноча, теж в ідеальному стані.
Супер блискучий.
Хто хоче ідеальні футболочки, замовити в прямому ефірі.
Така штучка. Ще один календарик.
Пише прізвище, сума вісім тисяч п'ятсот Олі.
І ось такі красивезні піалочки в квітковому стилі.
Хто хоче більш дешевий варіант, зараз ми покажемо більш дешевий варіант. І так, рухаємося далі. Так, спортивного стану.
І ще одна чайна ложечка з бананом.
Ось така футболочка.
На цьому все.
Чоловіча, спортивна.
Якщо вас зацікавив якийсь товар, звертайтеся до наших менеджерів та очікуйте на відповідь.
Ззаді карманчики це для велосипедистів. Це велофутболочка. Жіноча, дивіться, вона класна.